Дуже часто пацієнти звертаються з питанням: от є у вас багато методів лікування безпліддя. Насправді їх небагато. Перший метод лікування безпліддя – це самостійна вагітність. І вона може відбутися незалежно від того, чи звертались ви до лікаря чи ні. І дуже часто буває таке, що пацієнти звертаються до лікаря, я з ним розмовляю, і далі вони йдуть вагітніти самі. І це теж є метод лікування безпліддя. Адже якщо вони отримали психологічну консультацію і їм сказали, що в них все добре і вони просто ще мало часу з цим питанням працюють, це теж метод лікування безпліддя. Друге – це інсемінація. Метод інсемінації – це коли беруть сперму чоловіка, готують її спеціальним чином і вводять в порожнину матки жінки в певний час, тобто по відслідкованню овуляції. В деяких моментах інсемінація – це аналог природнього запліднення, в деяких моментах ні. Кому вона допоможе? Ну, вона допоможе пацієнтам, які, у яких є проблеми з чоловічого чинника, наприклад, еректильна дисфункція у чоловіка. Вона допоможе жінці, в якої немає чоловіка, і вона просто хоче народити дитину собі. Вона може бути ефективною в разі, якщо в жінки порушена овуляція, ми тоді стимулюємо овуляцію і робимо інсемінацію. Тут сама інсемінація не до чого, але ми просто в якийсь час все зводимо в один, в один момент, ми зводимо разом і маємо надію, що так, такі наші маніпуляції вони будуть ефективними. Але ефективність інсемінації приблизно від чотирьох до дев'яти, ну максимум дванадцяти відсотків. Тому сподіватися на цей метод як на якийсь дуже ефективний метод лікування безпліддя не варто. І він може бути комусь показаний, а комусь його просто буде нераціонально робити. Інколи я його називаю секс за гроші для деяких пацієнтів. Третій метод лікування безпліддя – це хірургічний. Звичайно, якщо у жінки виявили якісь утворення в порожнині матки, то їх треба виділити, бо вони можуть просто заважати станю вагітності. Це гістероскопія. Або якщо має місце якісь утворення на трубах і жінка молодого віку, і вони ще можуть планувати вагітність самостійно, також видалення кісти, яка може заважати настанню вагітності, видалення гідросальпінсу, відновлення прохідності маткових труб. Не дуже ефективна методика, але для деяких пацієнтів може бути методом вибору, і це теж можна пропонувати як метод лікування безпліддя. Після цього пацієнтам зазвичай дають шість-вісім місяців на самостійне зачаття. Якщо воно не відбувається, тоді переходять до інших методів лікування безпліддя. Наступний метод лікування безпліддя – це стимуляція овуляції. Стимуляція овуляції жінкам, в яких вона є просто так, не збільшує вирогідність настання вагітності.
Вона допоможе лише жінкам, в яких природня овуляція відсутня, будь-яких причин. Інколи ми поєднуємо стимуляцію овуляції з інсемінацією або робимо її окремо на природнє запліднення, і це теж може вважатися методом лікування. І метод лікування безпліддя як то допоміжні репродуктивні технології або серед пацієнтів такий термін як ЕКО, Е К З українською мовою. Це ціла група технологій, вона не є чимось однорідним, і тут є дуже багато варіантів, про це, я думаю, варто поговорити окремо.